Сьогодні в Івано-Франківську відбувся випуск курсантів факультету громадської безпеки та соціальної роботи Львівського державного університету внутрішніх справ. сто тридцять молодих лейтенантів міліції з десяти областей отримали звання бакалавра права. З них тринадцять отримали дипломи з відзнакою за сумлінне навчання.
Основне завдання Львівського державного університету внутрішніх справ – забезпечення кваліфікованими юристами органів внутрішніх справ Західного регіону України, для яких університет і здійснює комплексну підготовку спеціалістів, котрі скеровуються на роботу в підрозділи боротьби з економічною злочинністю, кримінальної міліції та слідства, а також, як зазначив ректор університету, найважливіше – виховувати в курсантах духовні цінності.
Виховуємо не тільки міліцейської професії, не тільки на тих основах наших юридичних дисциплінах, а також на принципах нашої християнської моралі. Отже, виховує також наш Прикарпатський край. І це також один із тих почерків, якими володіють випускники цього вузу.
Привітав також випускників начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало, зазначивши, що ця мить є для них особливою, бо із курсантів вони перетворюються в справжніх охоронців порядку.
Запам'ятайте цю мить на все своє життя, що ви сьогодні вже не курсанти, і ви сьогодні вже настоящі працівники міліції.
Для самих випускників це особлива мить, адже кожен із них ще з дитинства мріяв стати міліціонером та захищати права людей.
Це було моїм покликанням. Я ще з самого маличку знала, що я буду правоохоронцем. Я завжди хотіла і е, ну, завжди е, стремилася так якби, е, для того, щоб е, захищати права і законні інтереси громадян.
З самого дитинства сподобалася ця професія. По-перше, це допомога людям. Завжди бути, виручати, допомагати, бути справедливим, стояти на стражі закону.
А на завершення, як і належить, чітко карбуючи крок, випускники пройшли урочистим маршем під звуки духовного оркестру факультету громадської безпеки та соціальної роботи Львівського державного університету внутрішніх справ. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.